Всім привіт! Сьогодні в випуску. Артем Довбик переніс операцію. Стали відомі деталі угоди Сікана з Андерлехтом. Навколо Мудрика фейковий хайп, журналіст. У Ноттінгем Форест різко висловилися про Зінченка. Нападник збірної України та італійської Роми Артем Довбик повідомив у своєму інстаграм, що йому було зроблено операцію на стегні. Футболіст звернувся до вболівальників із власним повідомленням, у якому поділився думками після хірургічного втручання. Травми – невід'ємна частина футболу. Я повністю зосереджений на відновленні та налаштований повернутися на поле ще сильнішим. Щиро дякую всім за підтримку. Для мене це справді дуже важливо. Тиша, робота, повернення. Зовсім скоро побачимося. У сезоні 25-26 Артем Довбик провів на клубному рівні 17 поєдинків, у яких відзначився трьома забитими м'ячами та двома результативними передачами. За даними порталу Transfermarkt, трансферна вартість українського форварда наразі становить 20 мільйонів євро. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Форвард турецького Трабзонспора Данило Сікан уже найближчим часом має стати футболістом бельгійського Андерлехта. За інформацією турецького журналіста, український нападник уже вирушив до Бельгії, де пройде медичне обстеження та оформить контракти з брюссельським клубом. Повідомляється, що угода Сікана з Андерлехтом буде розрахована на 4,5 роки. Нагадуємо, раніше з'являлася інформація, що трансфер Данила Сікана коштуватиме Андерлехту 4 мільйони євро, а також передбачуватиме виплату додаткових бонусів. Інформаційний простір і надалі заповнюють чутки щодо можливого повернення Михайла Мудрика після дискваліфікації, пов'язаної з проваленим допінг-тестом. Український футболіст не виходить на поле з листопада 2024 року, а вже 17 грудня з'явилася офіційна інформація про виявлення в його організмі забороненої речовини мельдонію. Журналіст Олександр Сашко різко відреагував на так звані інсайди про нібито швидке повернення Мудрика. За його словами, подібні повідомлення регулярно поширюються анонімними акаунтами в соціальних мережах і не мають жодного реального підтвердження. Сашко підкреслив, що достовірна інформація може з'явитися лише з надійних джерел, авторитетних медіа, перевірених інсайдерів або в офіційній заяві самого футболіста. Він також закликав не довіряти сумнівним чуткам, оскільки вони лише створюють фейковий інформаційний шум.
Перебування Олександра Зінченка в складі Ноттінгем Форест супроводжувалося численними суперечками та хвилею критики з боку вболівальників клубу. Український футболіст залишив команду після 6 місяців орендної угоди і нині може продовжити свою кар'єру в амстердамському Аяксі. Блогер-журналіст Ігор Бурбас поділився деталями щодо ставлення власника лісників Евангелоса Марінакіса до українського фулбека, розкривши певні нюанси цієї історії. Мої джерела стверджують, що Марінакіс розчарований Зінченком. Він казав, що ніколи не бачив наскільки слабкого футболіста у своєму клубі. За час виступів у складі Ноттінгем Форест Зінченко провів 10 матчів, однак не відзначився результативними діями. Водночас контрактні права на гравця, як і раніше, належать лондонському Арсеналу. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Міжнародна федерація футболу ФІФА оприлюднила оновлений рейтинг національних збірних станом на 19 січня, в якому збірна України втратила дві позиції та наразі займає 30-те місце. Основні зміни в новій версії рейтингу пов'язані з проведенням Кубка африканських націй, за підсумками якого низка збірних суттєво покращила свої позиції в світовій класифікації. Команда Сергія Реброва має в своєму доробку 1557,47 бала. Українці пропустили вперед збірні Нігерії та Алжиру, що й призвело до падіння на дві сходинки. Польський асистент головного тренера «Динамо» Мацей Кендзьорак відзначив клубну академію білосиніх. Що вирізняє «Динамо» – їхня академія. Недавно бачив у польській пресі табличку найкращих академій світу. Там Бенфіка і Рівер Плейт на перших місцях, а «Динамо» на 13-му. Вище усіх англійських і німецьких команд, і там справді хороша якість гравців. Часто маємо ситуацію, коли беремо їх на тренування і дійсно є якість. Також дивлюся матчі Ю-19 та бачу це. У чому феномен цієї академії? Важко чітко відповісти, бо не знаю точно, як вони працюють. Напевно, ресурс, добрий скаутинг. Ті гравці, що до нас приходять, добре підготовлені технічно і додатково до цього мають характер. Виходять заряджені не на 100%, а на 120%. Напевно б ще не завадило б трохи краще розуміння гри. Зараз маємо кілька гравців з Ю-19 – Захарченко, Пономаренко, Редушко. Це футболісти, які скоро можуть піти за багато мільйонів. «Динамо» має хорошу історію продажів, достатньо, щоб молодий гравець показав себе та зіграв кілька матчів, і вже є інтерес, сказав Кендзьорак в інтерв'ю YouTube-каналу.
Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.